Як таке зробити? Студенти надихнули на нову рубрику, а я що? Я відразу зроблю. Отже, як нам зробити такий креатив, як зробили Gucci? Для початку нам потрібен статичний креатив. Це завжди так працює, тобто нам потрібні нерухомі кадри. Як нам отримати нерухомі кадри? Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо моделей, які одягнуті в одяг від Gucci. Тобто для самого початку нам потрібно згенерувати в будь-якій нейронці, це може бути Midjourney, це може бути, ну, в принципі, будь-яка нейромережа, яка генерує зображення, нам потрібна дівчина, яка нам буде відповідати нашому образу, просто буде нам подобатися обличчям. Так? Далі, коли дівчина у нас є, ми відправляємося в Gemini Flash два з половиною, вона ж відома як Nano Banana. Там є безкоштовні генерації, і Gemini дозволяє вам з'єднувати багато зображень в один креатив. Що це вам дасть? Ви берете дівчину, яка вам подобається, так, так як ви її обрали, і далі одягаєте її в конкретний одяг, який вам треба. Тобто до генерації ви додаєте фото дівчини, додаєте фото бажаного одягу і просите Nano Banana скласти вам усе це в один образ, тобто одягнути дівчину в конкретний цей одяг. Через кілька перегенерацій у вас виходить дівчина, одягнута саме в одяг конкретного бренду. Після цього вам потрібно посадити її на сумку, на туфлю та на якийсь гігантський предмет. Ви робите то саме. Ви берете вже вашу одягнуту в конкретний одяг бренду дівчину, додаєте до неї ще туфельку, наприклад, і просите, щоб ця туфля була надзвичайно велика, непропорційна відносно людини, людина маленька, туфля велика і дівчина на ній сидить. Отримаєте бажаний креатив. Після цього ви відправляєтеся у відеонейронку. Так, це може бути Google Veo, це може бути Kling ей ай. І просите зробити з цього креатива вам обертання на триста шістдесят градусів, що камера обертається навколо вашого, вашої сцени, та це вже дівчина, наприклад, сидить на сумці. Або камера у вас обертається навколо сцени, або ви просто просите обертання на триста шістдесят. І теж у вас будуть невдалі генерації, будуть вдалі, і серед вдалих ви отримаєте ось таке обертання. Тобто настільки просто це робиться, реально це можна обійтися двома сервісами нейромереж. Але щоб ефективно працювати з нейронками, треба в них орієнтуватися. Тому приходь на інтенсив у листопаді, я розкажу усі секрети, як працювати з штучним інтелектом.